Вітаю всіх! Ви знаєте, мене чомусь захотілося подивитись окремо Запорізький напрямок, раз така шляпа. Давайте тепер дивитись. Р Ф зараз веде активний наступ на Запорізькому напрямку. Р Ф зараз веде активний наступ на Запорізькому напрямку. Дивно, мені випадає, що ні. М, Концентрація сил є, руйнування є. Але не дуже. Він обмежений на якихось ділянках, цей наступ. Обмежений на ділянках, не по всій прям лінії фронту. Добре. Не сюди. Тепер Росія має успіхи під час цього наступу. Росія має успіхи під час цього наступу. Має. Дивно. Дуже дивно. Мені випадає, що немає вона прям успіху. Давайте так. Я так розумію, що прям такого успіху, який би вони хотіли, вони не мають. Із того, що мені випало. Якісь маленькі окуповані села – це не успіх. Враховуйте. Там немає того успіху, на який розраховувався. Його просто нема. Це добре, вибачте, це добре. Не орієнтуйтесь на якісь маленькі села. Це в подібному варіанті не той результат. Це все таке. Треба думати про інше трошечки. Тут головне просування в бік міста, як максимум, там кілометраж, який там просунулись, багато чого. Тепер давайте подивимось так. Загроза для міста Запоріжжя. Є наступ? Ні. Наступ наземний – ні. Обстріли – це єжу, понятно. Наземний наступ – ні. Бажання є туди лізти. А як такової загрози нема, бо буде договорняк. Дев'ятка. Так, любі мої, там буде десь лінія фронту договорнякова. Все. Майте на увазі. Ну що ж, це очікувано, любі мої, очікувано. Та вже де-небудь цю лінію фронту скліпайте, залиште її там і хай сидить. Це те, що ми реально собі можемо дозволити. Все. Просто задрало. Що Харківщина, що Запоріжжя, що Донеччина. З Донеччини взагалі виріште хоч що-небудь вже. Це вже не місце для життя, це все, пропаща територія. Ще зрозуміло, що вся Донецька область ні про що. Там жити, ну, неможливо якісно, це факт. На жаль.